Слава Україні! Героям слава! З такого привітання розпочинається день у козацькому таборі. Усі співають, і хлопець піднімає прапор. Далі люди перевдягаються в вишиванки для молитви. Її називають недільним православленням. Віряни стають у коло і прославляють Сварога, Дажбога й інші світлі божества, які перебувають на небі, у правному світі. Темні божества, за уявленнями язичників, перебувають у наві, під землею. Туди ж потрапляють деякі пращури. Вклонитись необхідно усім. Жрець обходить коло з водою й хлібом, крихти спалюють у вогнищі. Це жертва богам.
Розгорайся, цар вогонь, коловрати посолонь, гори, гори вогню, гори, гори ясно.
Настав час для сніданку. У таборі це каша з рибою й овочами. М'яса у громаді не вживають. Потім психологічні тренінги і бойові навчання. Усе, щоб виховати витязя.
Люди за своїм призначенням поділяються на декілька станів, або їх називають ще варнами. Це працівники, господарі, витязі і відаючі, тобто люди знань про Всесвіт.
Ладомир, який у повсякденному житті кандидат технічних наук, вважає, що лад у державі буде тоді, коли управлінням займуться витязі. Тобто спеціально підготовлені люди, які мають хист до управління, а не господарі-бізнесмени. Світле майбутнє країни Ладомир пов'язує зі спільною слов'янською релігією – язичництвом. Однодумці збирають ось такі табори.
Ми більше знайомимося тут. З'їхалися люди із, ну, я ж вже сказав, із 5 областей фактично. От, тобто з кимось ми там десь колись бачились, з кимось спілкувались по телефону чи там за допомогою інтернету. От, тут ми вже маємо змогу таку побачити один одного вживу, от, тим більше пожити в таких екстремальних умовах.
Спілкування доповнює культурна програма, відвідини музею Григорію Сковороді, адже наметове містечко розбите у сквері коло нього. Попереду тиждень відпочинку і купання у ставку. Катерина Грицаєнко, Євген Березовський, Вісті.